Доброго всім ранку. У нас учора лив дощ цілий день, а сьогодні іній он на даху сусідки. Я вийшла, ранішній ритуал у нас, проведу Наташу на роботу, Ельдара в школу. Так що таке, не можна сказати, що це мороз такий геть самий справжній, але приморозок. Воно ще навіть вода не замерзла, але видно, температура низька і дах мокрий, то через те. Справилася вже на кухні, вімкнули світло і вирішили з Олегом, будемо ми різати, верніше не різати, а колоть ті пеньочки, що залишилися, і ті гілки, що лежать у нас, посічемо їх на щепорізі, а як обріжемо дерева, то потім вже будемо решту сікти, того що погода ненадійна. Сьогодні сонце, завтра може бути знову дощ, а там, можливо, буде вже й сніг. Так що тут ось складені ті, що ми покололи, бо не влізли всі туди нам, де дрова всі, то лежать отак накриті, будемо їх використовувати. А оце ось у нас залишилося, оце така купка невеличка цих пеньків, і оце ось складене вишню колись Коля зрізав, порізав, то так вона і лежить, то ми її також хочемо поколоть. І оце ось купка така гілок, щоб воно тут не було цього смітника, якби такого безпорядку, то ми їх посічемо, а потім вже життя покаже. Будемо обрізати осінню дерева, то посічемо ще буде час, можливо, навіть і зимою, а ні, то весною. Так що тут наведемо порядок, щоб воно не валялося. Але відео сьогодні буде таке, можливо, навіть більше для чоловіків, ніж для жінок. Того, що після того відео, де ми кололи дрова, я зняла, то пишуть чоловіки в коментарях, запитують чоловіка там і про загальні ці характеристики колуна. Тому сьогодні він трішки розповість. Є в нас там ще в минулому році відео, також він трішки розповідав. Але це вже шукати його, багато відео у мене на каналі вже не можуть знайти. То трішки він розповість про цей механізм наш, про наш агрегат. Так що, дівчата, в кого чоловіки люблять займатися такою технікою чи такими складати щось своїми руками, робити з металу щось, гукайте, нехай дивляться, можливо, комусь щось і пригодиться. Зараз буде чоловік у нас ось в головній ролі.
Ну, для тих, хто інтересується, для чоловіків, ну що, вкратці можу показати так. Значить, по ходових, по редукторах, по тому всьому. Він складається з мотора. Мотор йде в мене 4 кВт на 1500 оборотів. Ну, можна ставити і менше, можна ставити і 3 кВт. Тут ось редуктор ділиться, він двопалий, ділиться на, тобто, мотор, центральна ось і робоча ось. Аж ось робоча. О. Тут у мене виходить 1500, тут у мене йде на збиття, ремінна передача на 1,2. У мене стоїть постав НШ, у мене стоїть 16. Ну, діло в тому, що можна ставити і 32, але потім для колуна буде дуже опасно, бо дуже швидко буде йти шток. Стоїть у мене маховик. Маховик стабілізує і додає при перепадах нагрузки, стабілізує обороти, щоб воно більш-менш було цього. Розподільник обичний МТЗовський. Нема різниці, який, головне, щоб він виконував свою роботу. Получається, у мене на моторі 1500, тут у мене вже йде 750 оборотів, а на робочих органах у мене для, получається, тут теж воно розділено на троє. Розділена морква, щепоріз і гідравліка. Можна робити одновременно, але ось, допустим, для моркви і морква. Морква фактично вона антиніж обов'язково, бо якщо не буде антиножа, це велика опасність. І треба максимально моркву прижати до низу, щоб не вирвало. Так. Ще воно виходить на одній осі. Тобто отут ось так, на робочих органах йде в пределах десь 300 оборотів. А гідравліка то вже в мене йде на колуну. Я поставив на одне лезвие, бо так воно можна і міняти їх, можна і хрест робити. Ну так легше. Ну що, зараз я покажу, як робить. В основному люди питають за щепоріза.
Покажу зараз, як робить щепоріз.
Колун, то ми ж вже знімали відео, і там видно, як він коле. А в тому старому відео той морквою Коля колов, так що кому цікаво, шукайте.
По поводу щепореза скажу так. Тут стоїть дві дверки, спеціально зроблені так, щоб коли ти ріжеш, вони блокують, щоб нічого не вилетіло і нічого в лоб не вдарило. Стоїть на один ніж, ось він, ось, так, ось, один ніж. Він зроблений по принципу, типа як в січкарні.
Зараз ми покажемо, як щепоріз працює. Тут будуть сюди всовується гілка, а отам у нас он, старенька така балія стоїть, і звідти буде висипатися щепо. Далі буду продовжувати я гілки сікти, бо чоловікові одною рукою незручно, там потрібно і притримати ту гілку і все. Трішки покажемо вам, а далі будемо вже працювати самі. Такі, бачите, січе, це в нас виноград обрізаний. Так що воно оце так січеться, воно покручене, незручно його трішки туди пхати, бо воно ж такими викрутасами зачіплюється рогачами тими тут, то погано пхати. А так як гілки такі більш-менш Хоч і розгалуджені, але вони і так пригинаються і гарно йдуть, то легше. Ну, але все рівно ми хочемо його, цей виноград, пересікти і піде на розтопку. Так що десь до 4 сантиметрів товщиною, каже чоловік, можна тут на щепу дрібнити. В нас все йде на щепу. І малина обрізана, і виноград, і ожину обрізаємо, і всі дерева, які обрізаються. Все на щепу перебиваємо і використовуємо на розтопку. Чоловік каже, що його трішки ще тут відрегулює, якусь протяжку там зробить, щоб вона сама затягувала цю гілку. Легше, щоб було, бо поки він сам робив, то було і так добре. А коли вже я трішки займаюся цим, то він каже, треба тобі, щоб було легше, то ще зробить і так. Оце така виходить щепа. Вона як сильніше пхаєш, то вона крупніша, як менше, то вона дрібніша. Але нічого нас влаштовує така, вона просушимо його гарно, бо гілки, звичайно, мокрі, то ми їх оце у корзини такі, і вони попросихають, а потім будемо вже, поставлю їм десь під навісом, і потім будемо використовувати на розтопку. Пішла, будемо продовжувати, тому що вже щось хмариться. Все, попрацювали ми, гілки посікли, там небагато ж їх було, то недовго. Посікли гілки і пеньочки ті розкололи. Та й сонце вже ховається, вже захмарилося і зараз світло мають вимкнути. Так що ми вже йдемо в хату, у мене там ще й груба топиться, треба подивитися, чи догоріло, бо світло вимкнуть, то може бути проблема. Треба буде переключатися на акумулятор. Так що, ну, зробили цю роботу, тепер трішки буде спокійніше на душі. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.